Що робити в Стокгольмі поза сезоном і чи варто взагалі їхати? Це друга частина влогу з поїздки, тож дайте своїх реакцій і починаємо. Якщо ви вже дивились першу частину, то пам'ятаєте, що ми зупинились на моменті повернення в готель. Blique by Nobis дуже приємно порадував. Ось так виглядав найпростіший номер без вікна. Дуже круто було, що окрім шампуня і гелю для душу був ще крем для тіла, а це просто необхідно в таку холодну пору. Тут просто було приємно і комфортно перебувати. До речі, такий смішний факт. Я помітила, що навіть поза готелем двері і вікна скрізь щільно зачиняються, тобто немає такого відчуття, ніби і надалі щось там дує. Добре, звичайно, сидіти в теплі і затишку, але я ж не приїхала просто посидіти в кімнаті. Тож я вдягнула на себе всі теплі речі, що в мене були, і пішла роздивлятись, що ще цікавого я можу побачити в столиці Швеції. Для туристів тут добре те, що в центрі розташовується більшість музеїв і культурних об'єктів. Тож варто лише дістатись цього місця, а потім вже можна просто пересуватись пішки. Тож наступна місія – дочекатись автобуса в холод. Я, звичайно ж, уявляла, що в Швеції не буде жарко і моніторила погоду напередодні, але аж ніяк не уявляла таких різких змін. І тепер так просто в місті не погуляєш. І вихід є. Вашій увазі музей Ваза. Це майже повністю збережений 64-гарматний корабель 17 століття, який затонув свій перший рейс в 1628 році. А потім ще 333 роки відбувались спроби витягнути корабель. Тут навіть є кінозал, де можна подивитись фільм про історію корабля Ваза. До речі, це найвідвідуваніше місце туристами в Стокгольмі, і мене особисто цей музей вразив найбільше. І як заведено в шведських традиціях, куди ж без перерви на фіку, тому просто в музеї є кафе, де можна собі зробити невеличку перерву. І варто цим скористатись. Взагалі, в столиці Швеції налічується близько 50 музеїв різних тем, і тому тут завжди є чим зайнятись туристам. Наприклад, не менш цікавим виявився музей шведського поп-гурту «ABBA». Тут зібрана історія від самого початку їх існування. Є безліч цікавих експонатів, музичні інструменти, рекламні афіші, костюми артистів, галерея записів ABBA з різних країн, а також студія запису «Полар».
А ще, до речі, є можливість потанцювати з голограмами артистів на такій собі фейковій сцені. Я просто не змогла цього не зробити. Це місце просто надихає на творчість, і тепер в мене з'явилось бажання більше дізнатись про гурт ABBA. Я впевнена, що їх фанати будуть в захваті опинитись в цьому місці. Далі нас очікував шлях повернення до готелю, і це, до речі, була нагода скористатись метром. Напередодні я чула багато позитивних відгуків саме про метро Стокгольму, що це необхідно побачити, там багато цікавих мистецьких об'єктів. І що ж я в результаті побачила? А ось це. Метро як метро. Можливо, тут і є цікаво оформлені деякі станції, але я особисто цього не побачила. І якщо вам цікаво, то аеропорт Стокгольм-Скавста, з якого я вилітала зі Швеції, був на диво найменшим з тих, що я коли-небудь бачила. Натхнена і радісна я поверталась додому в теплу погоду і сонце. Тож, чи варто було їхати в Стокгольм в такий сезон? Однозначно так. Немає ідеальної погоди для відвідання столиці Скандинавії. Тут завжди є що оглянути і навіть в холодну пору. А зігрітись можна під час традиційної фіки, поїдаючи смачнющу шведську булочку із запашною кавою. Натхнення не повинно чекати якогось особливого сезону. А більше цікавих відео про Швецію ось тут.